Зараз у нас по АЕС яка ситуація? Чи заміновано? Так, заміновано. Чи готові десь навіть показово щось зробити в невеликих обсягах? Да, готові. Причому воно в мене навіть на одному з ефірів випадало, що вони готові зробити якусь показову невелику диверсію для того, щоб продемонструвати, типу, готовність до своїх більш серйозних дій. Чи є прямий наказ на виконання? Все ще поки що немає. Тобто підготовка є, та наказу до дій іще немає. Вони досі, коротше, не фігурує момент того, що є прямий наказ. Не відбулися, я так розумію, події, які є прямим сигналом до виконання наказу. І є велика проблема, і вона випадала і продовжує випадати у тих особистостях, які потенційно можуть виконати цей наказ. Коротше, бажаючих небагато.
Зараз у нас.